Привіт, Марусо, впізнаєш? Впустиш в хату? Чую я чоловічий голос з вулиці, але поки не підвелася, то не побачила, хто це. Я якраз в грядках була, малину збирала. Бачу, до мого подвір'я під'їхало чорне авто. Я не відразу впізнала Мирона, бо ж пройшло двадцять років з нашої останньої зустрічі. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати, та я б швидше сподівалася, що зараз град з неба упаде, ніж те, що він наважиться до мене приїхати після всього, що він зробив. Мирон був моїм другим чоловіком. З першим я розлучилася, коли синові було десять років. Жили ми в нашому маленькому містечку, добре, що хоч від бабусі мені дісталася однокімнатна квартира, і ми мали житло. Тоді в нашому районі відкрився ковбасний завод. Люди казали, що там хороші зарплати, і я теж пішла туди працювати. Звідки ж я знала, що це аж настільки змінить мою долю? Там в мене закохався директор цього заводу, і у нас почалися стосунки. Він якраз розлучився зі своєю дружиною, важко переживав розлучення і тому відразу мені запропонував серйозні стосунки. Я була настільки щаслива, що перестала думати і аналізувати. Мені тоді здавалося, що я впіймала щастя за хвіст. Мирон відразу забрав нас до себе з сином в свою шикарну чотирикімнатну квартиру, а мою однокімнатну він продав. Жили ми з ним дуже добре, але недовго, всього чотири роки. Мирон водив мене в ресторани, купував подарунки, ми з сім'єю їздили на море відпочивати. Я бачила, що Мирон не любить згадувати про свою колишню дружину, тому і не чіпала цю тему. І так і не дізналася причину їхнього розриву, а даремно. Бо одного разу він прийшов додому без настрою і сказав, щоб я збиралася, бо ми розлучаємось. Ніяких пояснень з боку чоловіка не було, він просто так вирішив. А мене з сином відвіз до своєї далекої бездітної родички в село. Я тоді нагадала йому, що він продав мою квартиру і забрав гроші, на що Мирон мені відповів, що він на мене з сином витратив значно більше за чотири роки. Я плакала, спробувала з'ясувати, що сталося, але з боку чоловіка була повна мовчанка. А пізніше я дізналася, що він вернувся до своєї першої дружини, яку весь цей час не переставав любити. Але це ще були не всі сюрпризи. Через місяць я дізнаюся, що чекаю дитину. Та коли я сказала про це Мирону, він лише розсміявся і відповів, що нічого про це не знає. Скажу відверто, я не сподівалася, що Мирон так легко відмовиться від своєї дитини. Мені тоді було тридцять п'ять років, сину п'ятнадцять, і я народила ще дівчинку. Донечка народилася хворою і потребувала лікування, але чоловік навіть не думав допомагати. Тоді я влізла у величезні борги і була змушена їхати за кордон на заробітки. Добре, що хоч родичка Мирона виявилась хорошою людиною і погодилась залишитися з двома моїми дітьми. У мене іншого виходу просто не було. Дякувати Богу, з моєю дитиною ситуація покращилася і вона одужала. Але я продовжувала працювати в Італії і висилати гроші. Тут же і син підріс, він одружився рано, в двадцять років, привів невістку додому, і тепер вони вже разом ростили сестричку. А я ще працювала в Італії двадцять років, лише тепер повернулася. За цей час я сину і доньці по квартирі купила, собі будинок відбудувала і вирішила, що вже вдома залишуся. І тут мене знайшов Мирон. Йому хтось сказав, що я приїхала з Італії, і він вирішив повернутися до мене. Його дружини не стало, тепер він знову один.
Я її любив більше, але і тебе люблю, і у нас є дитина, тому давай зійдемося на старість, спокійно сказав Мирон. От що тепер робити? Я запросила його в хату, ми посиділи, поговорили, але я сказала, що мені треба подумати. Та яке рішення прийняти, я не знаю. Що порадите?